Так. Да. І вона скоро.
Да. Хотілося б, щоб скоро.
Так.
України. А як ви думаєте, коли вона настане?
Скоро.
Вірю. Мені хотілося, ще, щоб якомога скоріше, але ну, навряд чи це станеться.
Так, вірю.
Так, вірю.
Як ви думаєте, коли вона стане? Коли б вам хотілося, щоб вона настала?
Як можна швидше. Не хочу, щоб люди погибали наші.
Тільки так, а як інакше? Я ж хожу по Черкасах і не тікаю нікуди, значить я вірю.
Повинні перемовини бути з боку української сили. Тобто Україна повинна показати щось на полі бою, щоб потім далі вже показати на, за столом переговорів. Але якщо буде влада в Росії така, як є, то навряд це буде дійсно за шляхом перемовин.
Я надіюсь, це будуть перемовини з якогось, дійдемо якогось спільного, тому що якщо це буде <laughs> далі війна і на кілька років, то це, звісно, великі втрати з боку людей. Не хотілося б, звісно, такого.
Думаю, силою.
Я думаю, це буде комбіновано із силою, і з переговорами.
Угу. А ви що думаєте?
Аналогічно.
Ми віримо в З С У. Звісно.
Любий конфлікт, в тому числі і військовий, закінчується перемовинами. Бажано, щоб, звичайно, щоб ми досягнули своєї мети, щоб вигнали ворога з України, і тоді все завершиться.
Звісно, вірю.
Так, звичайно.
На силу, і якби у нас менше було зрадників, наш зрадник на зрадників, які здають позиції. І дівчата, і молоді, і старі. Не буде зрадників, значить швидше переможе. А їх взагалі треба зжигати. Їх не должно бути. Росія должна бути уничтожена.
Шляхом перемоги, сподіваюся.
Думаю, потрібно просто вміти домовлятися з партнерами і вміти просити в них допомогу. Звісно, і в людей також. І, і звісно, зброю. Тобто без зброї ніяк. Перемовини, перемовини будуть не на нашу користь, я так вважаю. Так що, думаю, краще зброю.